Рівне в останню земну дорогу провело захисника України Віталія Калину. Віталій народився у Рівному, навчався у місцевій школі. Згодом здобув освіту в одному з училищ Рівного. Захисника мобілізували цьогоріч. У лавах Збройних сил України був старшим вогнеметником.
Саме завдяки таким людям, як Віталій, ми маємо зараз свою вільну, незалежну Україну. Ворог хотів нас знищити, хотів нас погубити, але саме наші славні захисники і захисниці, які ціною власного життя дають можливість жити кожному з нас.
Старший вогнеметник Віталій Калина восьмого серпня пішов на бойове завдання. Тоді з ним було втрачено зв'язок. На жаль, шістнадцятого серпня цього року герой загинув на Донеччині, гідно виконуючи військовий обов'язок. Поховали захисника на алеї героїв кладовища Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.